Оперативна ситуація на сході та півдні України залишається складною. Росіяни відновили штурмові дії і на Лимано-Куп'янському напрямку, повідомили в Генеральному штабі. Утім, Збройні сили України атаки ворога відбивають і завдають ударів по їхніх складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Марними виявилися усі 9 штурмів позицій наших військових поблизу Мар'їнки. Ворог продовжує обстрілювати українські населені пункти зі своєї території, а також збільшує щільність мінних полів уздовж державного кордону України. Жодного успіху немає у росіян і в районі Кліщіївки та Авдіївки на Донеччині. Збройні сили України тримають відбиті позиції. Така ж ситуація на околицях Вербового і Роботиного на Запоріжжі. Триває наступ Сил оборони України на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
З нами на зв'язку Андрій, комендант прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Сталевий кордон». Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго дня.
Яка ситуація на тій ділянці фронту, де ви нині перебуваєте?
Спочатку хотів би привітати всіх захисників і захисниць зі святом. Подякувати всім за їхню роботу, яку вони виконують. От. Стосовно ситуації на...
Пане Андрію, а ми, наша редакція телеканалу «Ми Україна», ми з Богданом вітаємо вас, ваших побратимів і посестер. І дякуємо вам за те, що ви стоїте за кожного з нас, за те, що ви оберігаєте життя наших дітей, бережете мир, мирне небо на нашій землі. І знайте, що ви наша надія і наша гордість.
Подякую. На рахунок ситуації, яка сталася, відбувається зараз, можу сказати, що стосується Кліщіївки. Значить, на Кліщіївці мої хлопці, зведений штурмовий загін прикордонників від сталевого кордону, разом з іншими підрозділами самооборони безпосередньо звільняли Кліщіївку. Зараз там, на жаль, населеного пункту не залишилось, живого місця там немає, всі будівлі вщент зруйновані. Ворог намагається відновити втрачені позиції, в нього нічого не вдається. В принципі, хлопці стійко тримають займані рубежі, а також намагаються просуватися в тил ворога далі. Що стосується Куп'янського напрямку, де також мої підрозділи зараз знаходяться, ситуація динамічна, але контрольована силами оборони. На даний час відомо, що ворог підтягнув 25-ту армію на даний напрямок, що там накопичено велике угруповання військ. На даний час активних штурмових дій дії не інтенсивні, проте активізувалась робота авіації противника. Дуже надокучають каби, авіаційні бомби керовані, також робота дронів камікадзе, типу «Ланцет» або «Куб». Але, в принципі, сили оборони готові до любого розвитку ситуації.
Всі військові на своїх місцях, всі готуються, всі готові дати відсіч ворогу.
Андрію, а коли ви кажете, що ворог намагається відновити втрачені позиції поблизу Кліщіївки, що ви маєте на увазі? Як виглядають ці спроби, які ресурси вони для цього використовують?
Ну, залучають особовий склад, подекуди їхніх зеків, також мобілізованих людей кидають на штурми групами по 10, 12 чоловік, 15, і йдуть накатами, один накат за іншим, один за іншим. Ну, не шкодують у них своїх людей, у них трохи друга позиція. Вони влаштовують такі як м'ясні штурми. Одні пішли, через півгодини другі, потім ще йдуть. Ну, вони не думають про людей.
Андрію, британська розвідка каже, що вагнерівці повертаються під Бахмут, і Інститут вивчення війни, він також каже, що вагнерівці були помічені в районі Кліщівки. Чи зустрічалися ви вже з ними на полі бою?
Ні, хлопці поки не зустрічали, але різниці немає. Що то вагнерівець, що то окупант російський, з якого підрозділу він не був, він буде знищений. В нього шансів немає. І нема там різниці, вагнерівець він чи якийсь другий військовослужбовець противника нашого.
А як взагалі багато противник надсилає підкріплень під Бахмут? Тому що ми знаємо, що саме загроза втратити Бахмут, от вона змушує постійно ворога передислоковувати свої війська. Якщо, для прикладу, взяти до звільнення Кліщіївки та Андріївки і зараз, наскільки збільшується чи як змінюється взагалі баланс сил ворога?
Ну, звісно, ворог намагається укріпити свої позиції, підтягнути підтягнути свої резерви, але, в принципі, це призводить тільки для того, що в нього починається неорганізована робота, тому що він не знає, звідки стягнути війська свої, він стягує з різних місць резерви підтягує, вони не між собою не мають взаємодії нормальної і результатів особо то ніяких не дає їм ворогу.
А наскільки активно використовується артилерія росіянами?
Використовується, ну, якщо брати бахмутський напрямок, то дуже активно, дуже активно.
А якщо брати зараз напрямок Куп'янський, то таке відчуття, що накопичують артилерійські снаряди, більш виважено стали використовувати артилерію, не працюючи просто по площі, а працюючи вже по виключно цілям, які вони там вивчають.
Андрію, дякуємо вам за інформацію, дякуємо за вашу службу. Ще раз вітаємо вас з вашим святом сьогодні. Андрій, комендант прикордонної комендатури швидкого реагування, бригада «Сталевий кордон», був з нами на прямому відеозв'язку, проінформував.